Навіювання почуття провини – це найпоширеніша маніпуляція жіночої сторони. Головний сенс цієї маніпуляції – задавити самооцінку чоловіка, знизити його впевненість в собі, в своїх силах та заможності. При цьому ти можеш бути звинувачений в чому завгодно. Якщо в тебе маленька зарплатня, значить, ти не можеш забезпечити сім'ю. Якщо багато заробляєш, то ти будеш винен в тому, що тебе ніколи немає вдома і ви мало часу проводите разом. Якщо ти добрий, однозначно слабак. Якщо характер жорсткий, звісно ж, ти аб'юзер і тиран. Якщо ти екстраверт і комунікабельний з почуттям гумору, ти шут і піздун. Якщо ти людина більш закрита, то мутний і нудний. Не даруєш квітів – жлоб. Подарував квіти – значить, десь накосячив. Молодий – значить, сопляк. Зрілий – значить, застарий. Якщо бідний, то ні на що не гідний невдаха. Якщо багатий, то посадив жінку в золоту клітку. Якщо зрадив – бабник. Якщо зрадила вона, значить, не приділяв уваги. Якщо тобі потрібно більше секса, ніж їй, то ти збочинець. Якщо менше – імпотент, який не може задовольнити власну жінку. Якщо твоя жінка працює, то ти не можеш пристойно забезпечити сім'ю. Якщо не працює, то хто, як не ти, зламав її кар'єру і життя? Якщо ти втомився і пішов від неї, то ти негідник і урод. Якщо вона пішла, то ти був мудаком, і як же від такого не піти? То що, навіщо вони це роблять? Створення комплексу провини – це надійний фундамент для отримання від чоловіка бажаного результату. У чоловіка має виникнути бажання залагодити провину. І чим сильніше відчуття провини, тим більше благ вона зможе отримати.